Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі вісімнадцяте травня, чотириста сорок дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби та сьогоднішньої ночі росіяни знову завдали ракетного удару по Україні. Все почалось з ракетної атаки на місто Одеса. Десь біля десятої вечора, коли народ навіть ще не збирався йти додому, росіяни випустили вісім ракет. Шість ракет вдалося збити над морем, тому народ тільки чув вибухи та насолоджувався роботою нашого Пе Пе О. А, на жаль, дві ракети встигли залетіти на територію міста і їх збили вже сильно близько до землі, тому вони пошкодили два старих промислових склада, де, на жаль, було декілька людей, котрі охороняли це приміщення. І от одна людина загинула і двоє травмовані. Там такий сильний вибух був, що, судячи по опублікованим фото, уламками прошило бетонний забор. А потім у четвертій годині ранку росіяни, як завжди, зі стратегічної авіації випустили більше двох десятків ракет. Одна ракета, на жаль, влучила в якийсь склад з деревиною в селищі поруч з Миколаєвом. Там сталася пожежа, яку вже вдалося загасити. Ну і більшість цих ракет летіла знову на Київ. Пе Пе О з других областей допомагало збивати ці ракети на підльоті, а вже з рештою ракет впоралось Пе Пе О Києва. Всі красунчики. В сусідній Миколаївській області росіяни також вчора обстріляли Очаків. Там перебили лінію електропередач, але вже її вдалося відновити. На превеликий жаль, після російських обстрілів в Херсонській області вчора загинула п'ятирічна дитина. І також ще двоє людей від російських обстрілів загинули на Херсонщині минулої доби. Ще четверо людей поранені. А ще на Херсонщині Ес Бе У вчора зловила медсестру-зрадницю, яка працювала в одному з медичних закладів Херсонщини та здавала наші позиції в цьому регіоні. Молодці, Служба Божа України.